Так, Валерій Павлович, сьогодні є ще одна подія, яку ми хочемо згадати. Це День Пастора. Це, я зрозуміла для себе, що це непроста праця, це довгий і тернистий шлях. І читаючи Біблію, ми не раз бачимо, як Бог закликає нас поважати тих, хто нас навчає. І я думаю, що кожен десь під час проповіді або з особистим спілкуванням чув певні моменти, через які прийшов Валерій Павлович на шляху цього пасторського служіння. Але ми розуміємо, що Бог знає набагато більше, і те, що ми бачимо, можемо бачити зовнішньо, він знає, що відбувається у вас всередині. І пасторське служіння охоплює не лише якусь одну роль, а всі ролі, які пов'язані з церквою. І хоча це буває дуже важко, ми дякуємо Богові за вашу любов, жертовну любов, яку ви присвячуєте нам, вашим овечкам. І ми маємо два подаруночка. Перше, це вам треба буде сісти, щоб ви побачили.
Сісти?
Так. Ми підготували коротеньке відео, а вже на відео побачите, що там є.
Ми знімаємо відео привітання для наших пасторів.
Як би ви описали одним словом, хто для вас є пастор?
Ще раз. Ще раз так.
Як би ви описали одним словом, хто для вас є пастор?
Ведущий.
Пастух.
Лідер.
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 Попереджує, він опікун.
Пастух.
Лідер.
Пастух.
Друг.
Учитель.
Проповідник.
Наставник. Наставник.
Ще раз.
Наставник.
Лідер.
Вчитель.
Скільки, по-твоєму, пастор спить?
Від 4 до 6 годин.
Я думаю, що в середньому годин 6.
Не більше 5 годин.
Скільки, по-вашому, пастор спить?
Приблизно 6 годин.
Судячи з того, коли він виставляє пости, дуже мало.
Що таке сон?
4-6 годин.
4 години.
Ну, максимум 6 годин.
Максимум 4 години.
Недостатньо.
Менше, ніж я.
Мало.
8 годин, може.
6-7 годин.
Яка фраза пастора стала церковним мемом?
Ну, напевно, не найвідоміша, але моліться.
Де наша медіакоманда?
Народ Божий.
Пастор часто говорить: ми строїли, строїли і наконець построїли. А тепер ти, Боже, це все зруйнуй і зроби так, як ти хочеш.
Закон бізнесу. Тобі треба, ти і дзвони.
Давайте помолимось.
Прей!
Їсти, їсти, їсти.
Роби, що може рука твоя.
Так, левити, встаньте, будь ласка, люди сядуть.
Яка фраза пастора стала церковним мемом? Церковним мемом.
Кіно і німці.
Кубік Робіка.
Левити, встаньте, нехай люди сядуть. Левити, встаньте, нехай люди сядуть.
Нехай слово не відійде від твоїх уст.
Що, на вашу думку, є найскладнішим в ролі пастора?
Вислуховувати людей.
Мати щоденно тихий час із Богом.
Проповідь і навчання.
Чути Бога.
Мати велике серце, щоб вмістити туди різних людей.
Найскладніше зрозуміти людину, яка приходить в церкву дуже рідко.
Домовлятися.
Мудре планування.
Відповідальність. Відповідальність.
Чути Бога і людей.
Зібрати всіх овечок.
Підбирати правильні слова.
Думаю, проповідувати, коли він виступає на проповідях.
Будувати церкву.
Найти правильні слова в проповіді.
Що має вміти кожен пастор?
Любити людину Божими очима.
Любити.
Любити.
Я думаю, кожен пастор має вміти визнавати свої помилки і не тільки в молитві перед Богом, а й перед людьми також.
Приділяти належну увагу кожному члену церкви.
Слухати Бога.
Слухати.
Говорити на публіку без мікрофона, так, щоб було чути.
Любити Бога і людей.
Співчувати.
Слухатись Бога і прислуховуватись до людей.
Збирати всіх овечок.
Найти правильні слова в проповіді.
Проповідати істину.
Терпіти.
Яке слово найкраще характеризує пасторське служіння?
Істина.
Жертовність.
Все віддати заради того, щоб людина була спасена.
Ви світло для світу.
Відповідальність.
Віддати життя заради своїх пастви.
Мудрість.
Душеопікунство.
Організованість.
Служіння.
Наставник. Для кожного. Лідер у всьому.
Тільки вперед.
Пастух.
Гойдалки, тому що є свої взлети і падіння, свої хороші моменти і свої погані моменти.
Проповідь.
Там не буде? Вітер.
Тепер буде.
Який вірш з Біблії асоціюється з нашим пастором?
А ті, хто надію складають на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться.
Луки 17:10. А ви, коли зробите все те, що вам наказане, кажіть, ми раби нікчемні, тому що зробили те, що було сказано нам.
Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує.
Зараз зачитаю трошки, то тут. От, я пастор добрий і знаю своїх, а свої знають мене.
Добрий пастух, я знаю своїх овець, і вони знають мене.
Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівець. Вівців.
Паси вівці мої.
І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників.
Він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового.
Тит, послання до Тит, перший розділ, з 7 вірша. Старійшина, як той, кому довірена Божа робота, мусить бути бездоганним, незухвалим, врівноваженим, не повинен бути п'яницею, запальним або корисливим. Він повинен бути гостинним, розсудливим, має любити все добре, жити праведно, бути побожним, мусить володіти собою. Він має твердого дотримуватись правдивого послання, якого його навчили, щоб заохочувати людей істинним Словом Божим і спростовувати хибні вчення.
1 Івана 1:9. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої.
Я пастир добрий, кладу життя своє за вівці.
Постійно гублю. <laughs> Що
Что за посторонние шумы в кадре, когда мы снимаем?
Вітаємо пасторів!
Марченка Валерія Павловича.
Васікова Павла.
Вітаємо наших пасторів. Знаєте, ми за кого молимося, ми тих любимо, тому що вони завжди є в наших серцях і в наших молитвах. Валерій Павлович, ми за вас молимося. <laughs> І маємо для вас другий подарунок від частинки нашої сім'ї. Це пісня-молитва. Я пропоную, щоб ми встали і помолилися разом за нашого пастора, щоб Господь давав йому спокій, мир, величезну радість і давав мудрості в подальших пасторських кроках. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за нашого пастора Марченка Валерія Павловича. Просимо, благослови його і веди своїми дорогами, щоб в його серці завжди був Ти, Господь. І ми дякуємо за все, що Ти робиш через нього. Амінь.
Тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все нехай покриє, дасть мир тобі. Благословить тебе, втримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все нехай покриє, дасть мир тобі. Всі разом давайте скажемо амінь. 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 Його милість нехай буде з покоління в покоління на сім'ї твоїй і дітях, їхніх дітях, їхніх дітях. Його милість нехай буде з покоління в покоління на сім'ї твоїй і дітях, їхніх дітях, їхніх дітях, хай присутність його буде все навколо наповняти, Бог попереду за тебе, він з тобою, він з тобою, кожен ранок, кожен вечір, коли йдеш ти і приходиш, коли плачеш і радієш, він з тобою, він з тобою. Амінь. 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 Амінь.
Нехай буде з покоління в покоління на сім'ї твоїй і дітях, їхніх дітях, їхніх дітях, кожен сутність його буде все навколо наповняти, бо попереду за тебе він з тобою, він з тобою, кожен ранок, кожен вечір, коли йдеш ти і приходиш, коли плачеш і радієш, він з тобою, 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 він з тобою. Амінь. Амінь. Амінь.
Кажемо разом амінь.
Амінь. Амінь. Амінь. Амінь. Амінь. Амінь. Амінь. Амінь. Амінь. Благословить тебе, тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все нехай покриє, дасть мир тобі.
Амінь. Вітаємо.
Вітаємо.
Алілуя! Слава Господу! Тепер, Валерій Павлович, запрошуємо вас назад сюди. І запрошуємо служителів і діаконів церкви, які також хочуть привітати і благословити, помолитися.
Дорога церква, я надіюсь, ви так само хочете приєднатися до поздоровлення. У нас всіх є сім'ї, і ми всі знаємо, що в кожній сім'ї є старший.
І є сім'я церковна, яка так само має найголовнішого – це є Бог. Але Бог настановив, як ви чули, в Слові Божому написано, настановив старшого. І старший в нашій церкві – це є пастор Валерій Павлович. Він не просто пастор, він людина, яку от ми всі багато років знаємо. І ми дякуємо завжди Богові кожен ранок за нього. Тому що один раз він в слові своєму сказав, апостол Павло просив, моліться за нас. Моліться за нас. Сам апостол просив. І ми, якщо ми маємо молитовні такі листочки за церкву, коли ми молимося, ми маємо перший пункт – молитва за пастора. Ми молимося за нього. І як Марічка сказала, той, хто молиться, той любить пастора. І один раз Валерій Павлович сказав, що саме любимий його вірш із Біблії, і взагалі багато віршів із Біблії, аж 3, а може 6, це Псалом перший. Тому я хотіла би його зачитати. В ньому написано: «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріких. Та в законі Господнім його настанова, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому». І останній вірш, 6. «Дорогу бо праведних знає Господь». І якщо ви б уважно читали або знаєте цей псалом, то ви знаєте, що пастор наш не сидить з злорікими, в законі знаходиться. І як всі вже говорили, що він ночами не спить. І якщо ви часом прокинетеся вночі, то ви обов'язково знайдете якусь настанову, і вона буде, власне, від пастора. І ми дякуємо, Валерій Павлович, вам.
Ну, в цей день, знаєте, так роздумувала, і завжди, коли заходиш в цей зал, дуже часто думаєш, особливо, якщо ти пам'ятав, яким він був, так? А ми всі пам'ятаємо, тут ті, хто тут стоять на сцені, що тут був занедбаний, забитим сміттям зал. І те, що ми зараз бачимо, це просто Боже чудо, так? І дуже часто ми говоримо, Бог зробив, алілуя, це тільки Бог, тільки через Божі привілеї ми маємо таку можливість бути в такому світлому, чудовому залі, теплому. І дуже напевно, часто ми забуваємо, що через кого це все було зроблено, так? Тому що колись була жіноча конференція, вона називалась «Ми руки Бога». І було сказано, що Бог без нас, людей, на землі нічого не може робити без наших рук. І от те, що зараз ми бачимо, це через руки нашого пастора, тільки через його безмежну любов до Бога, довіру, тому що були різні ситуації, і настільки довіряти Богу це велике привілей. І я просто хочу в цей день, і я думаю, всі служителі хочуть побажати вам, щоб таких Божих рук біля вас було набагато більше, які би могли вас завжди підтримувати в цих Божих справах і підтримувати ваші руки. Тому хочу побажати помічників побільше.
Так, давайте разом помолимось. Оце, Валерій Павлович, це для вас подаруночки. Солодкі і гарні, і практичні. <laughs> Запрошуємо, може, церква, простягніть свої руки. Давайте разом будемо благословляти пастора, який щонеділі благословляє нас, а сьогодні є можливість благословляти його.
Великий Бог, ми дякуємо Тобі, щиро дякуємо Тобі, Господи, за нашого пастора. Ми дякуємо, що свого часу Валерій Павлович почув Твій голос і сказав: так, Господь, я Твій. І з того часу він і дім його служить Господу. І ми дякуємо Тобі за це, Боже, і ми просимо Тебе, благослови його, вили на нього дощ своїх щедрот, своєї милості, своєї любові, дай сили, укріпи на цьому шляху слідування за Тобою і ведення всієї церкви. Це все Тобі на славу, наш Бог, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.
Щиро дякую. Якось дискомфортно себе чую, коли тебе хвалять, хвалять якось, ти не відчуваєш за собою. Я дякую вам. Дякую за таку велику сім'ю, таку велику команду дітей Божих. І хочу, що не обов'язково треба іноді і бути присутніми на якомусь заході, але якщо ви щиро молитесь, то це надзвичайна допомога. Так, ми потребуємо руки. Ісус потребує наших рук, бо Він на небесах, а тут Він потребує наших рук. Але є головне – віра ваша в Господа, Він все угледить в вашому житті. Повірте, повірте, як би тупіком що не було, Він все угледить. Амінь.